Всім добрий день глядачам цього відео. Сьогодні я вам покажу, як грати правильно хроматичну гамму та звичайну гамму. Дивіться, хроматична гамма починається з першого пальця, потім, пер, потім ми граємо третім, потім знову перший, третій, перший, другий, перший. Ой, тут третій, тут перший, тут третій, тут знову перший, тут третій, тут те саме другий, ой, перший, другий і так далі. І ось тут от ми маємо закінчити. І потім починаємо з другого, потім перший, потім третій. Ось так от. Тут другий, потім тут перший, тут теж другий, та тут теж перший. Тут теж другий, тут теж перший, як ви бачите. Ось все. Точніше, треба закінчувати тут. Оцією рукою ми закінчуємо тут. А ось цією рукою ми маємо закінчувати тут. Та тут. А зараз я вам покажу, як грати ось цією рукою, лівою. Ось. Тут те ж саме. Перший, третій, перший, третій. Тільки тут не перший, другий, тому що це буде ось так от. А треба другий, перший, другий, перший.